Червоні лінії для України – це наші люди, армія, земля та економіка. Президент Володимир Зеленський на зустрічі з фінським колегою, відповідаючи на запитання журналістів, розповів про головні позиції, в яких Україна не піде на поступки. Зокрема, щодо повернення усіх цивільних та військовополонених, а також тіл усіх закатованих і вбитих Росією.
Я думаю, що ніхто не може впливати на Сполучені Штати Америки щодо допомоги Україні або
За словами Зеленського, не поступиться Україна і в питанні вступу до ЄС та визнання українських територій російськими.
Part its sovereign territory to Russia.
Головні речі – не втратити незалежність, суверенітет нашої держави, і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців. Далі я не хочу з ними обговорювати, яка повинна бути наша армія, бо це частина гарантій безпеки для українців, не для русських. І в незалежність і суверенітет навіть ті території, які тимчасово окуповані, значить, вони тимчасово окуповані. Вони російськими не стануть. Ніколи.
Щодо українських червоних ліній висловився і президент Фінляндії, з яким Володимир Зеленський вийшов на спільну прес-конференцію по підсумках візиту у Фінляндію. Олександр Стубб наголосив, лише Україна має право обирати власне майбутнє, свою долю, міжнародні організації, до яких вона хоче належати, і дві ключові – це ЄС і НАТО, як і свої позиції в переговорах. Президент Фінляндії також відзначив, досвід його держави під час правління Сталіна свідчить, Україна не має в жодному разі погоджуватися на умови Путіна, які означатимуть втрату суверенітету і територіальної цілісності.
The basis of statehood usually rests on three pillars: independence, sovereignty, and territorial integrity.
Я думаю, що основа державності зазвичай ґрунтується на трьох стовпах: незалежність, суверенітет та територіальна цілісність. Фінляндія у 44-му за сталінським миром втратила два з них.
And Finland in 1944, Stalin lost two of those pillars.
Ми зберегли незалежність і стали єдиною країною поруч з Радянським Союзом, якій вдалося це, але ми втратили суверенітет в ухваленні рішень, а також 10% нашої території.
We retained independence pretty much as the only Soviet neighboring state, but we lost our sovereignty to decide.
Це були ті території, де народилися мої бабусі-дідусі, а також мій батько.
And we also lost 10% of our territory.
На ваше питання, чи має Україна погодитися опинитися у цьому становищі, моя відповідь – абсолютно ні.
As I keep on stressing,
Ми і далі працюватимемо над тим, аби Україна зберегла і незалежність, і суверенне право визначати свій шлях до Європи та Заходу, і свою територіальну цілісність.
territories where both of my grandparents were born and where my father was. But if the question is, should Ukraine fall into this predicament?